Дохудалась. Було сімдесят п'ять кілограм, стало сімдесят шість п'ятсот. Це, це капець просто. Ходила весь день, чогось мені здалося, що я похудала. <laughs> Зважилась, нет, оказалось, показалось. Тому я е, продовжую займатися херньою, якщо чесно. В общем, зараз я купила собі водорослі, яка очищає організм і так далі, і дуже од неї худаєш. І оскільки вона дуже мерзка, ось, ось подивіться, яка вона огидна, то я почитала, що її можна робити з фруктовим смузі, який буде забивати неприятний вкус. В общем, смузі з бананом. Я знаю, що банан калорійний. Банан, яблуко. А саме головне, ось, дивіться, що це таке жовте, люди. Що це таке жовте? Я навіть не про смузі хочу сказати. Я хочу сказати, що я купила жовтий ківі. Аж в роті слина. Дивіться, шістдесят п'ять гривень, п'ятсот грам. Ківі, ну, по акції. Щас я його помию і почищу, щоб ви подивилися. Зараз сезон ківі. Зазвичай же ж воно таке зелене, таке противне, що його не вжереш. А оце зараз сезон на ківі. Щас мию. Так, я просто хочу вам показати жовтий ківі. Це, це дуже круто. І він смачний такий, і чиститься шкурочка ж ізумительно просто. Так, жовтий, щас, ножик. Мені дуже подобається цей ножик, яким чистить картоплю. Він так тоненько все чистить, дивіться. Жовтий, класний ківі, боже. Ну, я, я така довольна, я завтра піду у свій любимий Велмарт в Екваторі і куплю ще оцього акційного ківі. Я зразу злякалася, якщо чесно. Я вирішила, що це воно зіпсоване. І, ну, жовтий ківі – це гнилий ківі, ми ж розуміємо. Ні, ні, ось жовтий ківі – це супер смачний ківі. Ось, ось, бачите? А пахне він як. Так, зараз, коротше, роблю смузі фруктове і вкидаю туди свою водоросль, і воно буде не таке огидне. Працюємо. Дівчатка, я не знаю, як ви, а я за цю війну повністю обносилась, що називається. Зламався кухонний комбайн, зламалася мікроволновка, зламався блендер. І остався тільки, осталась м'ясорубка електрична і отакий погружний блендер без стаканчика. Того це буде не дуже красиво, ну от, ну колись я куплю. Так, вкидаємо сюди яблука, жовті ківі і банан. Ось, у мисочку. Ой, у мисочку, бачите? Ось. І заливаємо трошки кип'яточку. От того, що я так хочу. По рецепту цього не треба.
Ми ж розуміємо нашу, да? Щоб було більше. І насипаю водоросль. Бо вона, гадость якась, вона повинна розбухнути, дуже хорошо перемолотись. Так, це я ощасливлю зараз ще когось із своєї родини. От цією вкусняшкою. Боже, м-м-м, яке вкусне. Велика дуже ошибка з цією водорослю була утром. Я так з горкою вкинула. Хоп! На чашку води. А надо, вона дуже щільна, о боже, порошок, і його надо без горки. Його надо без горки, оказується. Оце і все. Оце без горки, це на двох. То, що він, ну, аж занадто було, його взагалі вже ж не зажереш. І починаємо блендерити. Ай. Ось, оце. Єдиний блендер, який в мене остався в хазяйстві. І м'ясорубка, і все. І все, хазяйка, блін. Зато лишнього не потрачу. Щас я поблендерю на тому столі і прийду до вас, покажу результат. Поки що дивіться ось. М-м-м. Ой, як апетитно воняє, аж сюди. Ох. Ха-ха-ха. Хотіла показати, ну, мабуть, ні, не достає провід. Боже, зелена пилюка піднімається. Та ні, це треба бачити. Пішли. Так, ось вкусняшка. Мені здається, ніяке ківі не заб'є оцю водоросль. Я це подумала. Якщо у вас є маленькі діти або внуки, і оця всяка шкільна самодіяльність і так далі, і вам треба відьму, якесь відьомське варево, то оце оцю водоросль можна мішати, вона точно як зілля. І знаєте, як буде цікаво? Ось дивіться, дивіться, така зелена, наливаєш. Боже, Танька відьма, що я зробила? Що я зробила? І вкус точно зілля. Я не знаю, чи допомагає ця водоросль, але, в принципі, шкодить вона не должна. І оце, якщо ви хочете діток полякати, жалко, що Хеллоуін уже пройшов, то оце можете отаке їм зробити. А ну, підождіть. Так, тут, кстати, хе-хе-хе, ще на дві чашки, то мої домашні зрадіють, що я їх щас нагодую. Але ж надо, боже, боже, як круто, будьмо і все таке. А ну, а ну.
Кстати, водоросль не дуже й чуть. А чого? А то, що Таня не пожалкувала і вкинула п'ять ківі і банан, і яблуко. А так би це ж невозможно було пити. Боже, як я оздоровляюсь. Як я. Ой, фу, відчувається водоросль таки. Як я оздоровляюсь. Пів восьмого вечора я жру вуглеводневе яблуко, банан, хай там ківі вже, але з водорослю. А перед цим я з'їла три кусочка свіжого хліба з маслом. Ні, я собою не горжусь. Худать почну завтра. А сьогодні таки ж уже. А сьогодні не считається. <laughs>